Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan 2019 року. Зараз автомобіль має пробіг 138 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, саме Webasto, Shadow Line, Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски радіус 20 та другий комплект дисків радіус 19, гума в дуже гарному стані, літня і зимова, R-Line зовні, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, безключовий доступ, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів оновлена, екран Bluetooth USB, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистент виїзду з паркування. Також є чорна стеля, оздоблення салону комбіноване, алькантара та текстиль. Для задніх пасажирів є столики. Також є допомога під час паркування, Парктронік 360 і задня камера, ну і звісно електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, по автомобілю зроблений сервіс заміну наступного: передні амортизатори підвіски, опорні підшипники амортизаторів, мастило в двигуні та всі фільтра, салінблоки передніх важелів, колодки гальмівні передні та проточка тормозних дисків. І розвал сходження, перевірені усі вузли та агрегати, зауваження автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг та додатково передні фари затягнуті в бронеплівку. Розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв інших автомобілів, можливо, місто Рівне, вулиця Борка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна даного автомобіля 35 500. Даний автомобіль був куплений ще в дорозі. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі на тест-драйві.